Bukovina називають Україною у мініатюрі. На 8 тисячах квадратних метрів мирно і доброзичливо живуть громадяни 76 національностей. Це подарунок історії, але його треба опікати і давати можливість представникам нацменшин спілкуватися і навчатися рідною мовою.
Україна фактично є однією з небагатьох держав Європи, де, зокрема, повна загальна освіта надається не лише державною мовою, а і ще 6 мовами національних меншин.
Отримати загальну освіту можна румунською, російською, угорською, кримсько-татарською, молдовською і польською, а початкову ще й словацькою та болгарською. Та для ефективного впровадження національної політики необхідні постійні консультації з представниками нацменшин і експертами. Тому у Чернівцях відбулася зустріч Міністерства освіти і науки та Офісу Ради Європи в Україні з представниками педагогічної громадськості. Попередили освітян про зміни.
Галузь освіти, так же точно, як і всі інші галузі, теж буде потерпати. Нам прийдеться приймати деякі не зовсім популярні рішення.
Уже є пропозиції на чверть скоротити програму розвитку освіти і науки України, серед них і для національних меншин. І щоб цей період пройшов найбільш безболісно, науковці і експерти Ради Європи обговорили проблеми і виклики, які стали і, можливо, стануть у майбутньому перед освітянами. Але вони готові до труднощів, допоможе буковинська толерантність.
За нас тут скаже народна мудрість. Українці дуже часто люблять повторювати: хто терпен, той спасен, або за терпіння Бог дає спасіння.
А також підтримку з Європи. Вже Міністерство закордонних справ Фінляндії і Рада Європи ініціювали програму допомоги нашій освіті. Перша зустріч українських і фінських експертів буде в січні наступного року. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.